Команда пожежниць. Вони вчаться тримати стволи, гасити займання і надавати невідкладну допомогу. Першу жіночу добровільну бригаду рятувальниць утворили на Рівненщині. Жительки села Велика Омеляна вирішили об'єднатися і стати на варту громади. Хто ці рятувальниці і чи вдається їм замінити чоловіків, бачила наша Анна Махно.
Це завідувачка садочку Оксана Богданівна обговорює з малюками погоду на дворі.
Сьогодні дощик закінчився і світить сонечко.
А згодом теж вона рушає гасити умовну пожежу.
Гумові чоботи для того, щоб не проходив електричний струм.
Неподалік продавчиня місцевої крамниці.
Треба робити подачу води з плеча.
А от пані Ольга відпрацьовує надання першої допомоги.
тридцять разів.
Ще півгодини тому вона перевіряла бухгалтерію у сільраді.
Валентина Михайлівна, договори на проплату.
У сусідньому кабінеті з головою громади.
Виносимо питання по розробці детального плану території.
Голова теж у спецодязі рятувальників.
Це перша в Україні. Саме така суто жіноча добровільна пожежна команда.
Вона налічує двадцять одну рятувальницю.
Інспектор із соціальної роботи.
Ми головні спеціалісти відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Я начальник служби у справах дітей.
Я перший раз на... стикаюся з такими <laughs> добровільною пожежною охороною з дівчат складеною.
Пані Ольга – інструкторка Де Ес Ен Ес.
Глибина протискання. Так само одна третя.
Навчає домедичній допомозі.
Як зупиняти масивну кровотечу, як надавати допомогу людині, яка втратила свідомість і в неї відбулася зупинка серцебиття і зупинка дихання.
Крім серцево-легеневої реанімації, показує, що робити, якщо людина вдавилася і перекрила дихальні шляхи, у Шиниці все відпрацьовують.
Фіксуємо руками і змінюємо положення його тіла.
Жінки беруться за усе, вчаться розгортати пожежні рукави і подавати воду.
Я
правильно гасити займання.
Ложи собі на кучку, отак, о, направляй тепер на вогонь.
Здіймаються пожежною драбиною.
Супер! Я висоти не боюся, могла ще лізти.
І намагаються нести постраждалого.
Павлович, як вас часто дівчата на руках носять?
Ой, та не часто.
Ідея створити таку команду виникла у голови сільради пані Алли, коли якось посеред ночі в селі зайнялась хата.
Люди стояли збоку і дивилися, спостерігали, тобто вони не знали, як робити.
Тож жінки і звернулися у Де Ес Ен Ес, щоб їх навчили пожежній справі.
Більшість чоловіків пішли на фронт, а оскільки вони там нас захищають, то тут в цивільному, в цивільному житті ми маємо захищати наших дітей.
Ми, звичайно, відреагували, жодних проблем немає, тому що е, Якісне навчання, воно їм буде допомагати в майбутньому.
Професійні рятувальники завзятістю пожежниць натішитись не можуть.
Та супер, дівчата розуміються, орієнтуються. В їхню роботу входить, якщо навіть вони перші приїжджають на пожежу, то при стримання вогню.
Про надзвичайні події рятувальниці дізнаватимуться у закритому чаті.
Хто може там прийняти участь у пожежогасінні, пишеться вид, що це сталося.
Єдиний нюанс, кажуть, спецодяг. На пані Оксану штанів її розміру поки не знайшлось.
Метр п'ятдесят і штанців на мене не знайшли по зросту, а як я їх одягнула, в мене кишені були нижче колін.
Тож будуть шити на замовлення. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.